Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поговорити на ще одну актуальну тему, яка з'явилась цими днями в мережі. А якщо більш конкретно, то про статтю, яка з'явилася у такому виданні, як Financial Times. 29 жовтня вона з'явилася, багато зараз про це мови, про те, що нібито Україна і Росія, тобто Київ та Москва, ведуть так звані переговори за участю посередництва Катару. Я от знайшов такі якби короткі про це відомості. Контекст статті якби такий. Про те, що Україна і РФ ведуть переговори за посередництва Катару. Видання стверджує, що за останні тижні Москва і Київ уже скоротили частоту атак на енергетичну структуру одне одного в межах домовленості, досягнутої спецслужбами обох країн. І Київ і Москва нібито визнали, що припинення атак на енергосистему України і нафтопереробні потужності Росії відповідає їхнім взаємним інтересам. Однак нелегітимний президент Росії Путін, на думку джерела ЗМІ, навряд чи погодиться на угоду, доки українських військ не витіснять із Курської області. Вашингтон Пост у серпні писала, що ця операція зірвала попередні переговори про припинення ударів по енергетиці, які теж нібито вели за посередництва Катару. Ну, ось така інформативна, скажімо, стаття. Будемо сьогодні з'ясовувати, наскільки там написано правда, тому що вже є теж заяви із Офісу президента, і теж є заяви Подоляка про те, що це просто вкид, і що, в принципі, в тій статті, яка написана з анонімних, в принципі, джерел, от немає ніякого підґрунтя взагалі вірити, що якісь там домовленості можуть бути з країною-агресором, і що вони будуть домовлятися про щось, і їм, він, ну, якби скотре стверджує, їм все рівно вигідно, і вони будуть старатися бити і по енергетиці, по енергоструктурі України. Але саме цікаво, пам'ятаєте, що? Хто пам'ятає, то, будь ласка, теж напишіть в коментарях. Буквально ось минулого тижня я говорив про що? Про те, що є нібито якась от енергія така негласних домовленостей, не офіційних, а таких негласних домовленостей між Україною і Росією, що вроді би як не зачіпати енергооб'єктів один одному. Пам'ятаєте таке? Ну, давайте будемо дивитися, що та стаття — це дійсності якийсь такий вкид, чи справді, можливо, ведуться якісь таємні переговори, там за участю Катару, без участі Катару, знаєте, кожен день щось змінюється.
Давайте будемо дивитися. Взяв сьогодні три різні колоди. Одна з них вже, до речі, давніше не працював, Таро Древній Сові вона називається. Кому мої ефіри, прогнози цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео. Дякую всім тим, хто підписується. Наша ютубна сім'я зростає. А також пишіть ваші коментарі. Хто звідки дивиться мої прогнози та ефіри, мені завжди цікаво знати. І також пишіть вашу думку з приводу даного видання, даної статті Financial Times. Ну, я розумію, що це преса і гучні всякі різні заголовки, теж їм потрібні, якась така, знаєте, інформація, яка притягує увагу, бо це рейтинги і так далі. Мови нема, але, знаєте, кажуть, що в кожній брехні є доля брехні, решта ніби правда, так? Давайте подивимося по першому розкладу. Що це взагалі та стаття? Паж кубків. Так, дві карти витягуються. Місяць і паж пентаклів. Сімірка пентаклів. Шестірка мечів перевернута. І справедливість перевернута. Значить, дивіться, сказати про те, ну, коли от я беру розклад, сказати про те, що в дійсності зараз ведуться якісь незрозумілі таємні перемовини, ще й за участі Катару, ну, карта цього не підтверджує. Є карти, які підтверджують те, що могли бути якісь негласні домовленості, про це, власне, говорить паж кубків, паж пентаклів і аркан місяця, тобто щось таке завуальоване, негласні домовленості. Отам, де була така одна фраза цікава, що домовленості досягнуті спецслужбами обох країн. Тобто щось на рівні спецслужб, на рівні якихось таких негласних таємних домовленостей, можливо, певні спроби обговорення були. І я так ще просто уточню, чи могли вони йти саме зі сторони Росії як ініціаторки, чи зі сторони України. Знаєте, тобто тут, бачите, і там, і там карта негативна. Тому що, звичайно, ми не хочемо ударів не то що по енергоструктурі України, а взагалі по території України. А вони, знову ж таки, хочуть цих ударів, бо є аркан смерті, але вони не хочуть ударів по своїй території. Тому не виключено, що, знову ж таки, це така, знаєте, взаємоініціатива, що були конкретні пропозиції, щось могло там погоджуватись, не погоджуватись, це вже інше питання. Але далі йде карта невдачі, перевернута карта знань, досліджень, вивчень чи домовленостей, перевернута карта справедливості.
Ні про які конкретні офіційні домовленості, тим більше карта справедливості перевернута, мова не йдеться. Тобто навіть за умови, що щось і було, це дійсності могло бути на якихось таємних рівнях, типу от на рівні, знову ж таки, спецструктур, спецслужб. І це, знову ж таки, негласна попередня домовленість. Чи відмовився ворог, тобто Росія, бити по енергоструктурі України? От давайте так спитаємо. Ні. Карта далі йде застосування сили. Карта Сонця. Верховний суд. Чи можуть вони продовжити бити по території України? Пентаклі, пентаклі, карта імператора. Так. Тобто це вже, якби, знову ж таки, заперечує той факт остаточний, що там ведуться якісь потужні переговори за участі Катару, і щось там, хтось там прям так домовляється, щоб цього не було. Розумієте, про що мова? Тобто вони все рівно не зацікавлені, щоб припиняти повністю ці обстріли. Може, якийсь там певний час, певний момент, і то з метою, як тут навіть теж, що так йде, знаєте, інформація, накопичення ще певної теж зброї і так далі. Знаєте, така пауза для накопичення. Але тут, от, знаєте, хотілося б, щоб це було, знаєте, домовлено і вже такого не було. Але немає отаких оцих затверджених норм, чи фактів, чи документів. І ще раз кажу, це заперечує якби саму суть. Ну, тобто, якщо якісь домовленості, значить вони би мали дотримуватись. Ні, тут нема такого. Тому, знаєте, писати можна багато про що, а реальність, на жаль, є інша. І чи можуть бути ще все-таки удари по енергоструктурі України? Ще раз кажу, по розкладу йде, що ворог до цього ще може вдатись і може це застосувати. Давайте подивимося по іншій колоді. В принципі, навіть схожі карти випадають. Що спроби могли якісь бути негласні, попередньо щось десь, типу, знаєте, кажуть так, хтось щось комусь сказав, переговорив, не переговорив, пообіцяв, не пообіцяв, далі карта перевернута. Чи будуть про це якісь ще розмови? Так, можуть бути. Але далі йде теж карта башні, і тут вона випадає. І ті самі удари ще можуть продовжуватись. І карта йде, ворогу не можна вірити, Верховний суд. Це має щось таке глобальне вплинути, але вони розуміють, що як вони будуть бити по нашій території, то наші будуть бити по їхній території, розумієте? А цього вони не хочуть. Тому я ще раз кажу, пошук якихось таких негласних альтернатив домовленостей відбувається.
Отак, де слово по енергії відбувається, но по факту ще нічого толком остаточно не досягнуто. І ворог хитрує, мудрує, кажу, ще може відбутися щось таке важливе, значиме вже після виборів в Америці. Конкретно про це, до речі, теж в мене є багато важливих, цікавих ефірів. Ну і тут карта цього теж, бачите, не підтверджує. До речі, з приводу виборів в Америці, щось теж сьогодні так роздумував, роздумував. І пам'ятаєте, казав, ну, що може реально виграти Трамп, так мені прийшла інформація з останніх оновлених. Але я вам казав, що навіть йде така динаміка, що він може бути і недовго. І я вже так сьогодні думаю, такий інсайт, думаю, якщо, наприклад, він виграє, а будуть якісь там оскаржуватись ті результати виборів, ще щось, може він дійсності буде недовго, бо вони, може, там будуть судитись, оскаржувати, ще щось, ще щось, ну, всяке може бути. Там же ж там теж все дуже хитро-мудро накручено. Ну таке, до виборів не так далеко їхніх, подивимося. Може, якийсь розклад буду переробляти, може не буду, подивимося. Давайте ще з третьої колоди по цій ситуації. Ієрофант. Ну, от так якби спроби про щось домовлятися, воно все-таки десь могла бути. Далі немає цього, далі карта жезли перевернуті, знов Верховний суд, карта ілюзій. Тут перевернуті аркани. Тобто, по факту, конкретних ніяких домовленостей не досягнуто, щоб сказати, що ведуться якісь таємні переговори. Карта мені наразі цього не підтверджує. Якщо якісь були ініціативи, якісь були пропозиції між якимось спецструктурами, спецслужбами, ну це не виключено, звичайно. Тому що, ще раз скажу, ні ми цього не хочемо, ні їм так само невигідно, щоб показувалась їхня слабкість, що по їхній території б'ють, є прильоти і так далі. Але, все в процесі все рівно подальших якихось можливих обговорень. Но наразі, якщо дивитися, що ця стаття має якусь тотально достовірну інформацію, то можливо тільки в тому пункті, що от питання між спецслужбами обох країн могли якісь обговорюватися такого плану. Наскільки можна вірити ворогу, ми самі неодноразово переконали, що не можна. Дай Бог, щоб припинились всі обстріли, дай Бог, щоб були досягнуті повністю домовленості, і щоб взагалі Росія з України вийшла геть. Але ще раз скажу, основна динаміка цього всього подальшого ходу війни в Україні, дай Боже, хочеться казати, миру в Україні і перемоги України, таки буде зараз залежати від виборів в Америці. А то виходить, ті не дозволили тим, а ті бояться щось нам помогти дати, бо ті не дають, а ті не ще там щось, а там процес тормозиться, а ті чекають, а ті перечекають. І я розумію, все одно це все затягується максимально до виборів в Америці. Тому, дорогі мої глядачі, продовжуємо молитись, боротись, допомагати нашим воїнам.
Чекаємо тих виборів в Америці. Прогнози, звичайно, далі я буду потім дивитись, як від того, хто там переможе, зміняться сценарій майбутнього для України в плані миру, перемоги і так далі. Поки що я ще раз скажу, енергетично, те, що війна має завершитись, і те, що все-таки можливо, щоб це було саме на умовах України і перемоги України, ці сценарії все рівно ще активні. І дай Бог, щоб вони були активні і надалі. Всім дякую за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях вашу думку з приводу даної інформації, думку, відчуття. Ну, розклади в мене ось такі. Так? Будуть ще якісь цікаві такі інформаційні повідомлення. Будемо також їх дивитись та робити прогнози. До нових зустрічей, бережіть себе, почуємось. Світла всім і побільше відправляю, миру внутрішнього та зовнішнього бажаю.